Доброго ранку всім, хто переглядає моє відео сьогоднішнє. У нас зима. Випав трішки сніжок, ось так притрусив. І там на городі лежить, в саду сніжок. Сонечко світить, але поки що холодно. Вітер сильний такий. І холодний, морозний вітер. Але надіюсь, що сонечко пригріє і стане тепліше. Все, попробувала, помацала тут квіточки свої, все мерзле. Хай відігрівається. На градуснику показує мінус два, але, мабуть, більше. Градусник просто схований трішки туди на підвіконня. Там, мабуть, тепліше, затишніше вітер. Сніг уже розтає, отам ще в тіні лежить від сусідів, а тут часничок уже без снігу майже, там де-не-де залишився, сонечко пригріло і розтає. Крокуси живі, пролісочки там також живі, ті два, що залишилися. Так що надіюсь, що вже не буде такого морозу, по крайній мірі, ближчим часом. Все буде добре. Розкрила нарциси, накривала, наче витримали вони цей мороз. Квіточки відходять. Прийшла в парничок свій чи в тепличку. На дворі он сніг лежить. Думаю, подивлюся, я вчора скопала тут такий невеликий шматочок, хочу редьку посіяти. І ви знаєте, в тепличці тепленько, на дворі так холодно, а тут тепленько, земля не замерзша. Ще трішки сонечко пригріє та й прийду сіяти редьку. Зібралася йти у тепличку сіяти розсаду і редьку. І думаю, підготую, вийшла на двір, провірила, як там температура, як погода, бо рано був мороз, а це, дивлюсь, наче так сонечко вийшло, все рівно холодно, вітер холодний, а в тепличці тепленько. Вийшла, розвідала, як мені вдіватися там, але подивилася, щоб мені зразу приготую, попідписувала, щоб там як посію, зразу поставляти де що я посіяла. Бо зразу пам'ятаю, а потім забудуся і, і все. Так що підписую, я беру, скотч розмотала і отак свої бумажки поприклеюю, а потім розріжу і другою стороною так Викладаю. Так завжди роблю, а потім візьму палички, ножем так розколю і туди поставляю. У скотч замотую, щоб, бо там роса буде в парничку чи в теплиці, то порозкисає, потім не видно буде нічого. То скотчем з двох сторін і все, і вона буде. Поназбирувала, думала тільки редьку посію і капусту ранню. Потім в кульках тих порилася, понаходила ще капусту сестра давала. Вона без надписів, там який рік, і без, деяка й без назв. Ну, таку зробила полоску, таку стрічку, а тепер порозрізаю ножницями і все. І буде в мене підписано. Капусту ранню буду сіяти отаку золотий гектар. Донька купила таку, чи порадили її, чи вона сама вибрала. Тут її небагато. Холодостійка написано, врожайна, рання і високоврожайна тридцять п'ять сорок днів. Розсаду потрібно висаджувати вже у відкритий ґрунт. То я так прикинула, що так воно і буде. Десь кінець квітня, початок травня буде розсада, якщо я сьогодні її посію. Редька отака редиска сора, рання також двадцять п'ять сорок днів, чи три, а, двадцять п'ять тридцять два дні. Така редючка посію також. А це поназбирувала капусту цвітна, без назви, брокколі без назви, червона, червоноголова, це також сестра передала Rescue якийсь сорт. А така звичайна білоголова агресор. Ну, сорти, це вона років два тому я передавала, так що не знаю, чи вона зійде, але потрішки там посію, не зійде, то потім ще якусь куплю. Я багато все рівно капусти не насаджу, там десятків два-три максимум. Так що буду йти зараз в тепличку, працювати. На дворі холодно, але в нас уже по прогнозу на цю ніч буде нуль, а там уже буде теплішати. Вже таких приморозків, як сьогодні, мінус чотири. Мало бути мінус п'ять, але мінус чотири показує. У нас на телефоні показує і на градуснику. На градуснику навіть менше, бо він там тепліше під на... коло вікна.
Так що думаю, що вже буде погода з кожним днем ставати тепліше, так можна сіяти. Редиска при е, температура формування самої плода там вісімнадцять градусів, а сходить вона при там два-чотири градуси. Тільки не написано, чи повітря, чи ґрунту, ну буду сіяти. Її можна було і раніше посіяти, але якби вона це зійшла і такий, такий морозець, то не знаю, прийшлося б чимось накривати, а так посію зараз і буде нормально. Я її багато також не сію, це так, що була трішки раніше редька, а потім на городі ще сію. Все ж у тепличці не посієш, хочеться і попікірувати ж розсаду, і щось посіяти, і огірки п'ять стаканчиків посадила, там різних сортів. Зозулю два, зозулю таку, такий сорт посадила два стаканчики, такий салатний сорт, щоб раніше було ранні вони. А то там ще три сорти донька купила різних, по кожен стаканчик по насінині посадила і в парничок посаджу. А потім уже пізніше, як вирву розсаду, то ще понасаджую там огірки. Поки що буде так, а там буде. Посіяла редьку, капусту, поназначала все, попідписувала отак, повставляла. І там. Капусту посіяла тільки ранню один рядок повністю, а то рядки пополам. Піврядка одного сорту, цвітної пів брокколі, і там червону піврядка, і агресора піврядка. Мені не потрібно її так багато, цієї капусти. Так що посіяла, бо і так уже таку чималу площу засіяла і редька, і капуста, а ще огірочки хочеться посадити, розсада буде пікіруватися, потім буду дивитися, залишиться місце, буду ще щось підсаджувати, поки що це так. Полила, попілом у рядочки трішки посипала, і нехай тепер сходить і росте. Прийшла показати вам Барні, бо питають, чи як Барні себе почуває. Все добре з ним уже. Вже прив'язали, рани погоїлися. Барні.
Вийшла на двір, бачу, що бере морозець, пише там мінус один ще на цю ніч, піду в тепличку, накрию редьку хоча б. Земля прогрілася, в тепличці тепло, накрию на ніч, а рано розкрию. А там уже, може, буде і тепліше, то вже не буду накривати, а може і на ніч буду накривати, може швидше вона зійде. Вийшла на двір подивитися на градусник, скільки градусів морозу, яка температура. Поки що морозу не показує, всього-навсього там два градуси тепло. У нас уже вечір, темно, вже включили наші ліхтарі на стовпах. Такий у нас вечір. А морозець відчувається, десь мінус один, мабуть, уже є. На вікні градусник просто стоїть, там тепліше, а так взагалі-то відчувається морозець, мабуть, цю ніч ще буде. Там писало мінус один, то, мабуть, так воно і буде. Такий у нас вечір тихий поки що. І надію, що й ніч буде тиха. Все буде добре. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.